Ми живемо в світі сумок.
А як без них?
Сумки потрібні всім.
Завжди і скрізь.
Школяреві ранець,
Діловій людині портфель,
мандрівникові валіза.
Туристу рюкзак.
А жінку без дамської сумочки взагалі уявити неможливо.
Яких тільки форм і розмірів сумок ми не маємо сьогодні.
А якими вони були колись?
Ось, наприклад, деякі назви.
Вони тепер майже забуті.
Вальчак, ладунка, калита.
Ташка тоболець,
А ще сагайдак, торбинка,
кошель сума,
а також капшук,
ридикюль.
Авоська.
Пізніше з'явилися нові інші види сумок.
А з ними нові назви.
Портфель, рюкзак, дипломат,
Кейс, барсетка,
валіза, саквояж, портфель.
Портплед.
І хоча деякі назви прибули до нас з далеких часів, поняття сумка і ручна сумка досить молоде.
Воно з'явилося трохи більше 100 років тому.
А ось сумки, які потрібно носити в руках, з'явилися ще на 100 років раніше.
Уявляєте, сумки вже були, а слова сумка ще не було.
Дивина! А між іншим, щось подібне до деяких сучасних сумок використовувала ще древня людина, яка жила у печері.
Таку річ вона майструвала зі шкури мамонта і складала туди все необхідне для полювання.
І руки у стародавньої людини залишалися вільними, щоб кидати спис або розмахувати кам'яною сокирою.
У сумочках-косметичках печерних красунь зберігалися вуглинки з багаття, стиглі червоні ягоди та різнокольорові камінці.
До речі, у стародавньому Єгипті один із ієрогліфів відображав людину з сумкою. Вона була прикріплена до талії.
Витончені вишиті гаманці у вигляді мішечків зводили з розуму модниць стародавньої Греції.
А в стародавньому Римі люди клали гроші та інші предмети в синус.
Так називалася спеціальна кишеня в складках тоги.
Тога то таке вбрання.
Між іншим, у римських дам матрон теж були дамські сумочки.
Їх матрони носили власноручно.
Такі сумочки називалися ретикулум.
В перекладі означає сітка.
А французьке слово «ридикюль» згадується і сьогодні.
Воно означає маленьку жіночу сумочку.
В Європі сумки почали носити в часи середньовіччя.
Це було 1000 років тому.
Спочатку це були маленькі сумочки-гаманці для дрібних монет.
Вони так і називалися монетники.
А по-іншому кишеньки для добра.
Їх вішали на шию,
Носили в руках.
але найчастіше прив'язували до поясу.
При бургундському дворі такі кишеньки були обов'язковою частиною одягу придворного.
Там вони називалися омон'єрами.
Чим коштовніше був прикрашений омоньєр, тим заможнішим вважався його господар.
Зрозуміло, хвалилися, як малі діти.
Років через 200 з'являються і ручні сумки.
Вони були плоскі.
На вигляд квадратної або прямокутної форми.
Вони мали ручки, щоб за них тримати сумку.
Та були вишиті шнуром.
Сумки служили футлярами для біблій,
Їх додатково розшивали шовком,
золотими і срібними нитками.
прикрашали маленькими дзвіночками і китицями.
Просто диво!
Ще через 200 років сумки починають розрізняти.
З'являються жіночі і чоловічі сумки.
Сумки для літніх людей.
Сумки для дівчат.
Навіть дитячі сумочки.
А 100 років по тому сумки отримали перші рамкові замки.
Така конструкція використовується і в наші дні.
У 17 столітті жінки стали носити сумочки ридикюль.
Ознакою хорошого тону було виготовити таку сумочку своїми руками.
Тому їх прикрашали бісером, стеклярусом чи плетінням.
Але головна прикраса для сумочок в ті часи була вишивка.
Вважалося, допоки дівчина не вишиє сумочку, вона не вийде заміж.
Як це жахливо!
І як несправедливо!
До речі, редикюлі різних видів і фасонів панували в моді близько 200 років.
Уявляєте?
І ще розмір сумки в той час грав дуже велику роль.
Увага! Прислухайтеся!
Чим менша сумка, тим престижніше.
Приблизно 150 років тому з'являються і стають дуже модними валізи, портфелі і несесори.
Ви не помилилися, несесери.
Зараз це означає дорожній набір.
А в ті часи це була сумка з набором для шиття.
Тоді було модно займатися рукоділлям, навіть коли прийшов у гості.
Сучасна конструкція сумки, як і термін сумка, з'являється трохи більше 100 років тому.
Згодом сумки отримують металеві застібки, а ще каркас. Вони стають різноманітними і незвичними.
З'являються сумки для прогулянок та для роботи.
Коктейльні та вечірні сумочки.
Оперні сумочки і пляжні сумки.
І навіть сумки для танців.
Різноманітність форм і фасонів стає такою великою, що описати все надзвичайно складно.
Тому докладніше, але лише про деякі сумки.
Отже, перший примірник.
Диво-сумка клач.
Що це таке?
Клач – це невелика сумочка будь-якої форми, яка вміщується в руці.
Хоча класичний клатч плоский і нагадує конверт або гаманець.
З англійської мови клач перекладається як хапати, обхопити.
Саме тому ця сумочка так і називається.
Дивіться, як легко її можна обхопити рукою.
Масовою вона стала приблизно всередині минулого століття.
Такою її зробили два основних законодавця моди – Коко Шанель і Крістіан Діор.
Спочатку клатч призначався для виходу в світ.
На всілякі вечірки та дипломатичні прийоми.
Застібки у клатчі – це найчастіше намагнічені кнопки,
А іноді блискавки або замочки-поцілунки.
Прикрашаються вони найчастіше перлами,
стразами та бісером,
пір'ям і хутром.
Золотом і кристалами.
аплікаціями та паєтками.
Тобто ви можете знайти те, що припаде вам до душі.
Але головне в іншому.
Клатчі залишаються популярними у кожному сезоні.
І неважливо, що зараз мода на сумки примхлива.
То величезні, то навпаки мініатюрні гаманці на поясі.
Клатч зробить вас чарівною завжди.
Другий примірник типово чоловічий. Ну, майже.
Це портфель.
Тобто пристосування для зберігання або перенесення ділових паперів.
Чоловічий портфель з'явився у Франції.
Невідомий парижанин вперше в 19 столітті використав залізний каркас для шкіряних мішків.
В них перевозились гроші, золото та цінні папери.
Конструкція була подібна на щось середнє між саквояжем та портфелем.
Тоді дозволити собі купити шкіряний портфель могли лише заможні люди.
Надалі наявність портфеля визначала належність людини до професії.
З ними ходили адвокати, фінансисти, а іноді чиновники.
Це вже згодом портфель знайшов собі прихильників серед студентів та школярів.
Портфель, той, що ми знаємо, сформувався лише 50 років тому.
Якими ж бувають портфелі? Давайте розбиратися.
Портфель портфоліо або ділова папка портфель.
Це такий кейс без ручок для носіння в руці або під пахвою.
Портфель фоліокейс.
Та ж сама папка, тільки ручки в неї втягуються.
Портфель аташе кейс.
Плоский портфель для носіння ділових паперів.
Зараз користуються попитом портфелі, пошиті спеціально для носіння ноутбуків.
Портфель та кейс сьогодні найпопулярніші класичні чоловічі сумки.
І якщо в твоїх руках портфель або кейс, зрозуміло, йде ділова людина.
Портфель саквояж.
Що в перекладі з французької означає дорожня сумка.
А все почалося із звичайної багажної сумки.
Ту сумку пошили з клаптиків старого килима.
Саме тому прабатьків сучасного саквояжу в Америці називали килимовими сумками.
Без нього неможливо було уявити подорожі залізницею 150 років тому.
Не купити в той час сумку саквояж могла лише несучасна людина.
Згодом дорожній саквояж став шкіряним.
І купити саквояж дозволяли собі тільки заможні люди.
А вже подарувати тільки королі.
Наприклад, в музеї Ганса Христіана Андерсена зберігається саквояж, який подарував йому датський король.
Цей саквояж об'їхав зі своїм господарем пів світу.
Уявляєте, скільки казок він знає?
Між іншим, про казки.
Мері Поппінс, якщо пам'ятаєте, також з'являлася з парасолькою в одній руці і саквояжем в іншій.
А якщо серйозно, то саквояж – це дуже вишукана та зручна дорожня сумка.
Саквояж не просто практична і надійна сумка, яка дозволяє зручно перевозити ваші речі.
Саквояж ще й додає особливого шарму своєму господареві.
Якщо, звичайно, господар піклується про нього.
Нарешті рюкзак.
Що з німецької означає мішок, який носиться на спині.
Коли з'явився перший рюкзак, точно ніхто не знає.
Вважається, що найстарішому найденому рюкзаку майже 500 тисяч років.
Подобу рюкзаків носили ще солдати стародавнього Риму і лицарі середніх століть.
Можливо, він з'явився як більш зручний варіант торбинки.
Тобто заплічної торби.
Але приблизно 200 років тому військові знову беруться за рюкзак.
Адже у солдата руки мають бути вільними, адже вони зайняті зброєю.
Військовій людині взагалі багато речей потрібно нести з собою.
І зручніше переносити їх за спиною, а не в кишенях.
Після військових зручність рюкзака оцінили спортсмени та туристи.
Спортсменам було дуже зручно із рюкзаком.
Руки весь час вільні і готові до тренувань.
А туристам набагато легше нести велику вагу на двох плечах, аніж в одній руці.
У пересічну моду рюкзаки увійшли в першій половині минулого століття.
І з того часу з моди вони не виходили вже ніколи.
Зараз видів рюкзаків безліч.
І кожен може вибрати собі до смаку. Школяр – рюкзак для книжок і зошитів.
Модниця – рюкзак для телефону і косметички.
Турист – рюкзачище для речей на всі випадки життя.
А взагалі в кожній сумці головне зручність. І навіть в найдорожчій.
Найкоштовніша сумочка сьогодні оцінюється у більш ніж 1,5 мільйони доларів.
Вона – справжнісінький витвір мистецтва.
Її не так давно зробили в Японії, там вона і зберігається.
Саме в Японії знаходиться найбільший в світі музей сумок.
А найвідоміший музей сумок знаходиться у Нідерландах.
Там можна побачити сумки, які стали в нагоді 400 років тому.
А ще можна 4 жовтня відправитися до Британії.
Там в цей день відзначають День сумки і проводять покази нових моделей.
Сподіваємося, що кожен обере собі свою сумку, яка підкреслить його особистість.
Адже наші речі – це продовження нас самих.